До 2014 року я працював в міськвиконкомі в Рівному головним спеціалістом управління транспорту і зв'язку. І коли почалися, на той момент почалася антитерористична операція, я кілька разів ходив в військкомат, намагався бути призваним і нарешті на третю хвилю мобілізації в черговому поході до військкомату я отримав повістку, і тоді я потрапив в 80-ту аеромобільну бригаду. Потім злагодження в Старичах на полігоні, і через 3 місяці відправка в зону бойових дій. Наш напрямок був Донецький плацдарм і безпосередньо сам Донецький аеропорт. Ну, події всі в районі оборони Донецького плацдарму, потім поранення і зовсім інше подальше життя. І ще найбільше згадується саме період поранення, коли приходив свідомість, втрачав свідомість, бачив одну людину, втрачав свідомість, приходив до тями, бачив вже зовсім іншу людину. От цих таких моментів чогось дуже запам'яталося про те, як тоді побратим Дмитро мені говорив, що будеш жити, приїдеш до мене на весілля, а я в тебе похрещу сина, і як в воду дивився. Тобто, от ці такі моменти щось запам'ятовуються. Після поранення в мене так сталося, що все-таки мені призначили групу інвалідності, хоча я дуже був проти того, щоб бути інвалідом, і дуже хотів дослужити той період мобілізації, який був призваний в 2014 році. Я двічі повертався в частину свою і намагався якось лишитися в військах. Можливо, в подальшому я би і пішов на навчання, лишився, підписав би контракти, але, на жаль, на той момент мені відмовили. Потім була пропозиція від на той момент голови обласної адміністрації пана Чугуннікова очолити одне із управлінь обласної адміністрації. Профіль мені був відомий, це транспорт, громадський транспорт. І я дуже довго, дуже довго думав, чи зможу, чи справлюсь, і все-таки погодився. Погодився, але життя, війна не покидала все одно. Допомога тим, ветеранам, які поверталися в цивільне життя, потім допомога на ремонт якоїсь техніки. От навіть пізніше до мене підійшли волонтери, попросили відремонтувати мобільний шпиталь. Це був Рено, великий автомобіль, і він мав два кабінети. Ідея шпиталя, якого ми передали, була така, щоб там обладнати стоматологічний кабінет і прийом терапевта, де можна було виїжджати до бійців безпосередньо на лінію зіткнення і там надавати якісь послуги. Ну, хороша ідея, і підтримали. Власне, безпосередньо сам завіз цей автомобіль, ну, знову ж таки, на той самий Донецький напрямок.
А потім було 24 лютого. 24 лютого я зустрів вдома. Мені десь біля 5 ранку зателефонував знайомий, попросив, чи можна терміново, чи є можливості терміново вивезти сім'ю із Києва. Я зразу, що сталося? Він каже, ти не чув, новини не бачив? Ну, це я був спросоння. Кажу, ні. Каже, ну почалася війна, Київ атакують ракетами. І це була зовсім, зовсім інша реальність. Я максимально швидко зразу зібрався, розумів, що це буде окремий уже напрямок роботи, дуже великої роботи транспортної. Я швидко зібрався і вже там за годину був на своєму робочому місці, тому що те, що ми робили, я навіть зараз тяжко усвідомлюю, де назбралися сили. Ви ж розумієте, що це велика кількість особового складу військовослужбовців, то потрібно було проводити ротації, передислокації, це перевезення мобілізованих, це перевезення оперативного резерву, це пасажирський напрямок. Плюс було перевезення вантажів, техніки, зброї, одягу. Тобто працювали, ну, відверто 24/7. Крім того, було завдання по обороні нашого Рівненського аеропорту, тому що була інформація про можливу висадку російських військ на території Рівненського аеропорту, тому була цілу ніч була робота по блокаді саме злітно-посадкової смуги. І через 2 години після її завершення прильот, всім знайомий в район Рівненського аеропорту. Тому, ну, це було кілька днів роботи цілодобової. Звісно, я не міг, щоб бути осторонь. Я, коли все більш-менш налагодилося, почав уже перші рухи до голови адміністрації, щоб він мене відпустив і дозволив призватися. Але не відпускали мене, тому що була енна відповідальність, яку я мав роботу робити, я мав її закрити. І коли вже колесо більш-менш закрутилось, мені запропонували піти очолити штаб добровольчо-територіальних формувань Рівненської області. І мені поставили таке завдання: зробиш всі ДФТГ в області, от тоді переглянемо, чи ми тебе відпустимо. Ну, це був стимул. І можна сказати, що на той момент всі обласні військові адміністрації України в режимі онлайн в нас вчилися, як ми це робимо, як ми готуємо саме призначення командирів, потім подальше, як ми проходять перевірку добровольці, як видача зброї. Тобто оцей стимул, що мені поставили, що все зробиш, тоді переглянемо, це був такий потужний якийсь, я не знаю, Поштовх, щоб саме правильно це все зробити. Ну і потім все ж таки мені пообіцяли, що якщо призвуть, то підеш. А далі було 4 медичних комісії, 2 з них в Львові. Тому що після поранення я був признаний непридатним, але законодавство дозволяло в той момент перепройти медичну комісію і бути визнаним обмежено придатним і виконувати обмежені якісь функції. Потім були невдачі по призову, були свої... Я намагався потрапити в одну із військових структур. На жаль, туди я не пройшов медичну комісію. І я розумів, що, звісно, я хотів потрапити в ДШВ. Але я розумів, що з моїм фізичним здоров'ям я туди не потраплю. Хоча все одно роботу в ДШВ навіть по логістиці, по якомусь перевезенню, служба, озброєння, будь-що, теж треба виконувати. Але головне, щоб в ДШВ. Не сталося, та й не сталося. І так сталося, я ж спочатку був призваний в один із центрів комплектування та соціальної підтримки. І той період, який я там був, моє завдання було знайти місце подальшої служби вже в одній із частин. Всі говорили, що це нереально, що в бойову частину мені потрапити не можна. Але коли маєш ціль, і коли маєш хоч 1% на те, що це вдасться, я за це говорю, те, що тим треба користуватися. 1% на життя дає життя, 1% до цілі дає ціль. Тому так сталося, що я кілька разів їздив на ротацію на схід, район Бахмут, Соледар, до Сіверськ, до своїх побратимів. Потім була одна із ротацій на південь України, і саме після цієї ротації в мене вийшло далі переміститися вже з центру комплектування безпосередньо у військову частину. І так я на сьогоднішній день потрапив в одну із військових частин Збройних сил України і буквально 8 днів тому повернувся із ротації вже із одного із оперативного угрупування військ. Зараз займуся деякими речами безпосередньо по службі і все ж таки планую знову повернутися на ротацію до особового складу. Ну, просто мені це подобається. Мені це подобається, відчуваю, що я там потрібний. Хоча сім'я дуже важко це переносить, і одною із причин, що мені треба було повернутися хоча б на кілька днів, це щоб підтримати сім'ю. Тому що їм найважче. Дружина з 3 дітьми фактично відірвала мене від них, і моя присутність хоча б на день, на два, на три, для них це дає сили. Незважаючи на те, що в цивільному житті я керівник управління, а зараз в військовому житті І я хоч і командир, але не високого рівня, а саме командир автомобільного відділення, це рівень сержантського складу. І моє завдання було саме робота з технікою і доставка чи рух ну, в райони, куди не скажуть, я готовий завжди заїжджати будь-куди, тому що це моє завдання. Сержант, сучасний сержант — це не та думка, яка була раніше, що це чуть вище, ніж солдат. Сержант на сьогоднішній день це авторитет. Це надзвичайно великий авторитет. Це людина, яка не та людина, яка не стала офіцером, а та людина, яка не хоче бути офіцером. Сержант — це неформально формальний лідер всього особового складу. І на сержанта рівняється кожен солдат. Сержант є зразок, і якщо порівнювати, офіцер — це мозок, а сержант — це хребет всього особового складу, який всіма процесами керує і управляє. Офіцер приймає рішення до якихось дій, але через сержанта все це втілюється в життя. Сержант фактично, от навіть дуже великі зміни пройшли в сержантському складі. У нас з'явилися нові сержантські звання. Сержант почав навіть бути вхожим в Генеральний штаб, Міністерство оборони, вище сержантське звання. Тобто сержант — це фактично лідер армії, який виконує безпосередньо роботу із особовим складом, із солдатом чи старшим сержантом, старшим солдатом. Сержант — це на сьогоднішній день це дуже достойне звання. І в мене взагалі в моєму військовому житті був приклад, коли мій товариш, який не служив у військах, буквально кілька місяців тому вже отримав звання сержанта. І я бачу, що він цим гордиться. Я бачу, що особовий склад його у всіх там в записах, да, там, в соцмережах, я бачу, що солдати рівняються на нього. І він для мене є досить таким великим прикладом, коли ти не мав права служити, але ти йдеш і добиваєшся що. Я точно знаю, що він не хоче бути офіцером, тому що йому подобається бути сержантом. І от саме сержант є на своєму місці, йому подобається ця безпосередня робота. Тому що сержант навчає, сержант контролює, сержант виконує. На сьогоднішній день це не зупинено. На сьогоднішній день сержанти в критичних ситуаціях продовжують керувати особовим складом і навіть не тільки оборонними, а й наступальними процесами.
Тому що на сержанта рівняються, і сержанти на сьогоднішній день дуже гарно проявили себе в цій російсько-українській війні. Навіть американські військові дивуються діями наших солдат, в тому числі і сержантів. В основному, безпосередньо в самому зіткненні, сержант є основним командиром, тому що він знаходиться біля солдата, і він каже, кому що, де зробити, кому напрямок там ведення бою змінити. Сержант приймає найкритичніші рішення. Сержантам надано значно більше повноважень, і ці повноваження дозволяють значно ефективніше безпосередньо керувати військами, чи в лінії зіткнення, чи в пункті постійної дислокації, тому що сержант – це кістяк армії, на якому все тримається.